Вітаю всіх на своєму каналі. У мене з'явилось декілька хвилин, і я вирішила поспілкуватись про наше улюблене хобі. Тож в цьому відео ми поговоримо про готову роботу, про майже готову роботу, і я розкажу, чим я буду далі займатися. Дівчата, на каналі вийшла інструкція на дитячу кофту. Це класичний виріб, який я в'язала для своєї онуки. Вона його одягає в школу як доповнення до шкільної форми, бо зараз вже вересень, вранці прохолодно. Тож, якщо ви маєте бажання, якщо у вас є така потреба, можливість, я запрошую скористатись. Я отримала під цим відео, всього там є два коментарі, і вони дуже цікаві. Але я зараз про це скажу не із-за того, що вони мене зачепили, а просто щоб, знаєте, так, зробити позначку, що такі коментарі для мене зовсім не цікаві. Один коментар був з приводу того, що ну, майже тут ні про що казати, що можна таке в'язати і без е, всяких інструкцій і схем взяла і зв'язала. А другий коментар типу того, що я там дуже багато про щось говорю і все впусту. То, дівчата, ви знаєте, якщо це написали мені коментарі ті, які зараз мене бачать, ви знаєте, мене зовсім це не цікавить. Саме от негативні відгуки в мою адресу. Бо я за своє життя обросла таким панцирем защити от в плані цього. Знаєте, я за своє життя пройшла дуже таку гарну школу. І саме що стосується Ютуба, мене може щось розстраювати і хвилювати саме в особистому житті. А саме те, що стосується Ютуба, це просто хобі. І я приходжу до вас з позитивом, і якщо комусь щось не подобається, ви просто можете мене не дивитись. Ось, і те, що я посміхаюсь в кадрі, знаєте, це, мабуть, десь моя захисна реакція на те, що відбувається зараз навколо мене і в моєму житті. Тож, знаєте, і казала, що не буде довгого вступу, але у мене була бабуся, яка все життя посміхалась і співала пісні. Я, будучи дитиною, знаєте, я настільки дивувалась, я знала, яке у неї життя, як їй непросто, але постійна посмішка на обличчі і пісні. Коли я виросла, так, коли я проживаю своє життя, то я розумію, що це була захисна реакція. Тож, так само, дівчата, те, що ви бачите На екрані, це далеко не те, що відбувається в моєму житті. Тож це просто звичайна захисна реакція, бо не потрібно вам моє кисле обличчя і проблеми, які у мене виникають. Тож я продовжую говорити про своє улюблене хобі, і негативні коментарі, вони мене зовсім не, не задівають. Тож далі тільки про позитив. Також хочу звернути вашу увагу на футболку, в якій я зараз знімаю відео. Цю футболку я, звісно, не в'язала, вона з віскози. Коли я була у Львові у подруги, то саме ми прогулювались, я хотіла зробити для себе малень-, маленький такий шопінг, і ми зайшли в Зару. Так-так, дівчата, в Зару. Знаєте, В П О... Непросте життя, але саме цей похід був просто як ковток свіжого повітря і просто нагадування, що, е, що було інше колись е, життя. І вона, сказати, що вона дорога дуже, ні, я не можу сказати, але я її придбала. Бо зараз я її одягаю на роботу, і я просто пригадую ті три дні, приємні, цікаві, насичені, і вона настільки м'якенька, вона настільки приємна, і, дівчата, я обожнюю просто смужки. У мене є звичайна футболка з смужками, у мене раніше була футболка джемпер. Я зв'язала собі джемпер, от саме білий в синю смужку. І я зараз придбала собі також іще одну футболку. Ну, мені дуже подобається. І тут, до речі, японське плече. Тож потрібно вже займатися, мабуть, всім і в'язати джемпери чи светри з японським плечем. Тож надихайтесь і в'яжіть. І я додам саме останній день мою, мой, моєго, мого перебування у Львові. Ми були в, в Шевченківському гаю. Там було дуже багато таких заходів, пов'язаних з Днем молоді. І декілька фото я додам. Це останні будуть фото, які я буду додавати в відео. Бо в, мину, в попередньому відео я не сказала на початку відео, і чоловік дивиться і каже: слухай, я щось не зрозумів. Ти знімаєш в будинку, потім фото зі Львова, до чого це? А я кажу, а ти що, дивишся мої відео? Ну так дивлюся, як ти думаєш. О, думаю, це вже дуже цікаво. Тож, декілька фото будуть. І переходимо до в'язання. І моя готова робота – це шкарпеточки.
Шкарпетки сорок другого сорок третього розміру зі стокової пряжі. Тут я використовувала, я в'язала ці шкарпетки методом Helix на шістдесят чотири петлі, спицями номер два, набирала, а я вже сказала, вибачаюсь, набирала шістдесят чотири петлі, шістдесят п'ять для замикання в коло. І не дивуйтесь, дівчата, кінчики от такого кольору. Це не яскравий червоний колір, ні. Бо я використовувала стокову пряжу, і не тільки, бо спочатку у мене залишилась трошечки артісана, я почала нерегулярною резиночкою, одна виворітна, три лицьових, я пров'язала двадцять п'ять рядів саме артісаном, а починаю я одним рядом просто лицьовою, лицьовими петлями, і потім іде резиночка. І далі я перейшла на хелікс. тридцять п'ять рядів пагомілка, далі розподілила половину петель. У мене пішло на п'яточку, клин підйому, все як е, звичайні шкарпеточки, шка-, п'яточка укріплена. І далі, коли у мене вже закінчилась ниточка, яку я, яку я використовувала з артісаном, у мене було, був один моточок, який також з стокової пряжі. Я його розмотала навпіл, і саме отак чергувалась, чергувався колір. Спочатку я хотіла видалити саме ось це, а потім, знаєте, думаю, ну це така якась тепла родзинка, мені здається, в цих шкарпетках. І я це залишила. Мені подобається, як вони виглядають. Подивіться, ну чи вони неприємні. Мені дуже подобається. Так, кінчик не однаковий, але вже як лягла, як лягала пряжа, так я і дов'язувала. Тут я намагалась, е, все, щоб співпало, а низ я вже не, е, не стала нічого робити. Тож, е, ці шкарпетки хай загрі-, зігрівають хлопців, хай гріють їх ніжки. Я обов'язково їх передам, е, е, за потребою, і хай вони приносять тепло і будуть комфортні і зручні. Також, дівчата, я не сказала, що, е, на стопу від останнього скорочення і до початку формування миска я пров'язала п'ятдесят два ряди. Це звичайна шкарпеткова пряжа, я поміряла їх на блокатор, вони ідеально сіли на сорок другий сорок третій розмір. І мисочок, як я закриваю, це звичайний стрічковий мисок.
Ось, подивіться. У мене е, зверху у мене резиночка продовжується, а по стопі просто лицьова гладь. Тож, перший, третій і п'ятий ряд я пров'язую по дві петлі разом з одного, з другого боку і по стопі. Другий, четвертий, шостий я просто пров'язую лицьовою гладдю, і потім я в'яжу вже після п'ятого ряду, я в'яжу в кожному ряду, закриваючи по дві петлі з двох боків, поки у мене не залишиться десять петель на одній стороні і десять петель на другій стороні. І потім я просто зшиваю голочкою. Все. Хотіла, не знаю, зняти інструкцію, інструкцію чи не зняти, може просто для себе зніму, знаєте, так на пам'ять, хай буде. Бо я вже декілька пар зв'язала, а інструкції коротенької саме на сорок другий сорок третій розмір у мене немає. І, до речі, під одним відео, де я в'язала шкарпеточки на подаруночок, у мене одна підписниця запитала, скільки саме сантиметрів від п'яточки до кінця, саме в сантиметрах. А я, ви знаєте, я якось так не міряла. Тож, якщо буду знімати інструкцію, вже в сантиметрах все розкажу. Це все, що я хотіла розказати про шкарпеточки. Подобається, якісь такі вони, вони мені, ну, дуже приємні, не знаю. От буває, в'яжеш виріб, ну, зв'язав і все. А ці якось так, мабуть, із цих, із-за цих цікавих, із-за цього цікавого мисочка. Тож, а ми йдемо з вами далі. І далі, дівчата, моя майже готова робота. Я дуже хотіла вам показати вже саме цей топ готовим, але, ну, не встигла я. Початок, ем, все буде рівненько, бо зараз я підняла і тут трошки край нерівний, так, бо воно не зшите, не бокові шви не зшиті. Я не встигла обробити, зробити обробку, але з'єднала вже методом трьох спиць. Дуже багато і на роботі роботи, <laughs> і на роботі роботи, да. Та і так просто не завжди є і, і настрій, і, ну, самі розумієте. Тож, в наступному відео я сподіваюся, що я вам вже покажу готову роботу. Обов'язково буде інструкція на цей топ. І знаєте, мені дуже хочеться зв'язати собі кардиган якийсь класичний. У мене є один кардиган, але Ну, він дуже теплий. А мені хочеться зв'язати трошки тоньше і саме зв'язати декілька топів або футболок просто лицьовою гладдю, але з гарної пряжі, для того, щоб просто під кардиган одягати взимку на роботу. Тож, якщо все вдасться, як я хочу, то будемо з вами в'язати. А зараз хочу поговорити про плани. Зараз ви на екрані побачите павутинку, яку я в'язала із мохеру ручного фарбування. Мені дуже, я дуже давно хотіла якийсь виріб собі саме жовтого кольору, але не просто жовтого, а саме такого приємного лимонного кольору. І я придбала пряжу і зв'язала собі павутинку. Але знаєте, ну не завжди, я її носила, якийсь час носила, так, але вона вийшла дуже така прозора. І зараз я її тримаю в руках, і ви бачите, навіть от вона в два складення, да, і вона, ну, прозора, прозора. І на роботу, ну, якось, ось, бачите, одне складення. Але я вирішила все ж таки її перев'язати. Я дуже рідко перев'язую речі, але пряжа непогана, я мало її носила, і більше всього, якщо б це не був такий колір, який мені дуже подобається, мабуть, я б віддала чи на благодійність, чи просто б викинула. Але мені саме от жалко, і я, ну, просто, мені просто подобається колір. І я вирішила перев'язати. Я вже розпустила рукав. Я думала, що буде дуже важко розпускатись. Нічого подібного. Потихеньку, потихеньку рукавчик вже розпущений. І у мене є пряжа. Мені подарувала її Танечка, вона, я не буду казати прізвище, бо вона просила, щоб я не озвучувала цього. От така бавовна, дівчата, настільки приємного кольору з люрексом. Я відмотала п'ятдесят грам, у мене ж є тепер моталочка, і я вирішила поєднати ці дві ниточки.
Ну, я розумію, знаєте, що вони різні, але я щось своїм, своєю головою вирішила, що ниточка ось ця, вона пухнастенька і вона трошечки приглуше саме ось цей колір і буде непогано. Я зв'язала один зразочок, ось він. Я зв'язала на трошки е, товшими, товшими спицями інший зразочок. І мені це не подобається. Звісно, можна в'язати, просто в'язати, але е, ні, я вирішила все ж таки зв'язати те, що мені буде подобатись. Цю пряжу, вона дуже класна, вона настільки такого базового, приємного кольору, я її обов'язково використаю в інших виробах, а для лимонного кольору, саме для цього джемпера, я вчора я звернулася до дівчат з Ярни, і вони мені накидали декілька кольорів. І я обрала там п'ятдесят відсотків мериносик, один мерино п'ятдесят, мені здається, пряжа називається, там п'ятдесят відсотків мериносова вовна і п'ятдесят відсотків акрил. Ниточка в ста грамах тисяча чотириста метрів. Я вчора ввечері замовила моточок, один моточок. Я сподіваюся, що це буде лимонна пряжа, бо ви ж знаєте, що коли ти дивишся на екрані, і знаєте, <laughs> я нічого не хочу поганого про Ярну сказати, але не завжди те, що у них на екрані, приходить саме от те, що от є, знаєте, один магазин пряжі, пряжі, е, просто пряжа. От як дивишся на екрані, от сто відсотків приходить саме таке. От тут я, я, мені дуже Ярна подобається, настільки там дівчата, тільки напишеш якесь повідомлення в телеграм-канал, зразу відповідають просто. Але от ця проблемка, саме те, що на екрані, і коли, ти, вон, коли, коли воно приходить, не, не завжди те, що на екрані. Ну, ви розумієте, що я маю на увазі. Тож, буду чекати цю пряжу і буду в'язати собі джемпер. Бо в школі, де я працюю, взимку тепло і дуже щось товсте, ну, жаркувато. А саме от е, такої товщини, е, такої, такої щільності буде саме те, що потрібно. І, дівчата, не хочу ніякими візеруночками, просто хочу зв'язати лицьовою гладдю, але В-подібну горловинку. Бо якось в'яжу все кругле, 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 а саме В-подібною у мене щось нічого так і немає, але ж я дуже давно хотіла. Тож буду в'язати, буду знімати, буду розказувати. А ми з вами йдемо далі. А далі хочу вам показати один виріб, який надіслала мені моя Маша, невістка. І мама, коли зараз його побачила, каже, що то в тебе лежить, чи юбка якась. <laughs> Подивіться.
І хто зрозумів, що це? Якщо хтось не зрозумів, то це звичайний снуд. Вона мені надіслала його і попросила для Анюти зв'язати саме ось такий. Бо на плечах лежить тепленьке, воно прям так гарно прилягає, м'якенька пряжа, не кусає нічого і все-все тут подобається. Знаєте, я пішла в магазини в наші, почала шукати що-небудь, ні, ну крім Алізе, бо тут пряжа товстенька достатньо. Крім Алізе Класік, от та кусюча, яка зараз продається, нічого немає. Ну так, є газал, але це також не підходить. Я до себе прикладала, ні, я розумію, що це буде колоти Анюті. Я також вчора звернулась до Ярни, а там ще, знаєте, умова, щоб було сірого кольору, різний сірий, але от саме два магазини, дівчата, і немає нічого сірого кольору, саме те, що мене, мені було потрібно. Була пряжа Ярнарт Imperial, якась сто відсотків меринос, і я дуже хотіла її спробувати, і я б її придбала. Але кольорів сірого не було. Ну там блакитний, синій і кольори чотири коричневого і помаранчевого, от в такими цегляний. От. І я вчора замовила також в Ярні два моточки Лана Гатто Супер Софт. Я ніколи не в'язала з цієї пряжі, я в'язала з Лана Гатто, у мене зв'язаний кардиган, але Місіна називається. Я цю пряжу купувала ще в, в Венеції, коли ми були в дев'ятнадцятому році. І у мене зв'язаний кардиган. Я додавала нитку кід мохеру Дропс і зв'язала кардиган собі. А саме Лана Гатто Супер Софт я ні разу не в'язала. Тож буду пробувати в'язати в дві ниточки. Він важить, я його поклала на ваги сто грам, і я заказала два п'ятдесятиграмових моточки. Також, дівчата, обов'язково буду продовжувати джемпер для свого сина, бо потрібно його завершити. Я вже забуваю, і все записала, і спиці які, і все. Але потрібно завершити, і щоб це був готовий виріб. Бо у мене залишається пряжа, я в'яжу його, до речі, з Yarnart Jeans білого кольору. У мене багато, я так вважаю, залишиться пряжі, і її також просто потрібно використати, щоб вона не лежала. Може навіть зв'язати Анюті якийсь джемперок, бо Маша каже, в школі також тепло. І той светр, який я в'язала з Gazzal Baby Wool ікс ель, мені ця пряжа не кусюча, а от Ані вона кусає. Знаєте, і Тому так я прискіпливо і віднеслась саме до підбору пряжі для цього снудика. Дівчата, також обов'язково буду продовжувати працювати зі шкарпеточками. У мене залишилось, залишився чорний колір Alize Artisan. І такі шкарпетки, як я вам попередньо показувала методом Helix, я також буду далі в'язати. У мене є ось такий маленький моточок, у мене є ось такий моточок і ось такий. І ще один схожий саме на цей. Також я буду вив'язувати залишки, буду чергувати з цим чорним кольором і з'являться іще, я так вважаю, цікаві якісь шкарпеточки. І це все, що я хотіла вам розказати швиденько, коротенько, не буду займати ні свій час, ні ваш час. Тож пишіть приємні коментарі, давайте спілкуватись, підписуйтесь на канал, бо в аналітиці, дівчатка, я дивлюсь, що половину дивляться підписані, а половину не підписані. Тож, якщо вам цікаво, залишайтесь разом зі мною. Підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання. Все, і до нових зустрічей!